Привіт, дорогі мої малята.
Привіт усім, привіт і дорослим, і малим.
Що це з тобою, Мишко?
Хі-хі, а що не так?
Чому ти так розмовляєш, ніби тобі, ну...
Нібито мені тлилочки.
Так, що з тобою?
Та це не зі мною, добрячок.
Цікаво, а з ким же?
Це до нас у клас привела єнотиха свою племінницю, і вона так розмовляє, уявляєш?
Не вимовляє літеру «Р»?
Так, вона замість літери «Р» вимовляє «Л». Привіт.
То й що? Хіба це привід брати з неї приклад?
Та ні, мені просто смішно, добрячок. Як можна в такому віці так погано розмовляти?
Ага, то це ти не приклад з неї береш, а смієшся над нею.
Ну, не те, щоб сміюсь.
Ну, а що, а що ж тоді?
Ну, просто це смішно, добрячок.
От тобі смішно.
Так.
А що було б, якби ти так розмовляла, як племінниця єнотихи?
Хм, а я б ніколи так не розмовляла. Я б гарно розмовляла, я б тренувалась.
Хе, а ти знаєш, Мишко, це не завжди від неї залежить.
Як це?
А так, я вірю, що вона хотіла б розмовляти гарно, та не може.
Що ти таке кажеш? Якби хотіла, то й розмовляла б.
А от і ні, в неї є проблема, і єнотиха має звернутися до лікаря, бо інколи без лікаря таку проблему просто неможливо вирішити.
Навіть треба йти до лікаря?
Та звісно.
Це що, хвороба якась?
Так, а ти насміхалася з неї. Ех, Мишко, Мишко, як же ж тобі не соромно?
А чого мені має бути соромно? Я не дуже там і насміхалася, тим більше їй це не було образливо.
Ще як образливо. Просто вона нічого тобі не сказала.
Та не може бути, добрячок.
Ха, та от ти мені нагадала історію, і, до речі, я тобі зараз її розкажу, як образливо може бути, коли хтось над кимось насміхається.
Ну, а про кого історія?
Про Петрика, який теж не вмів вимовляти літеру «Р».
Говорив так само, як племінниця єнотихи?
Так, і спочатку це було кумедно. Мама раділа, бабуся раділа, і всі намагалися говорити, як він.
Ага, ось ти теж передражнюєш Петрика.
Ні, це мама з бабусею робили. Але вони не передражнювали, а так сюсюкалися з хлопчиком.
І що сталося?
А те й сталося, що в школу він пішов так і говорячи «Петлик».
Петлик? Хі-хі.
То от тобі смішно, Мишко.
Так.
А Петрику було зовсім не смішно, коли всі в класі почали його дражнити Петликом.
Ну, Ну, бо це справді смішно, Добрячок. Ну що це за петлик?
Ой, Мишко, а мені здається, що це жорстоко.
Що жорстоко, Добрячок?
Жорстоко сміятися з дитини, яка нічого не, не може зробити зі своєю мовою. Він вигляду не подав, але коли прийшов додому, то сльози просто текли з його очей.
Подумаєш, ніхто з нього не сміявся. Просто так вийшло.
А от і сміявся, думав Петрик, і вирішив будь-що в школу не піти на наступний день.
Але ж чому?
А ти б хотіла йти в школу, коли там з тебе е, сміються?
Ну, то хай би сказав, і всі перестали б з нього сміятися.
Або почали іще більше сміятися.
Та ні, ти що? Ми б з єнотихи не сміялися, але, але вона ще й навпаки, ну, посміхалася разом з нами.
А що їй залишалося робити? Плакати чи що?
А я б заплакала, якби мені було образливо.
А Петрик, він при всіх не плакав. Він вирішив, що школа – це не для нього, і так і мамі сказав: школа не для мене, я краще піду працювати.
Ха, отакої. А хто його на роботу візьме без освіти?
Мама теж йому про це сказала, та Петрик стояв просто на своєму: у школу не піду.
Так, серйозно?
Уяви, як він образився, і як важко стало Петрику, що аж від школи відмовитися вирішив.
Хм, а я й не думала, що все так серйозно, Добрячок.
Та ще й як серйозно, Мишко. Мама занепокоїлася не на жарт вже. Що ж могло статися з сином у школі?
Та ще й в перший же день.
Хе, в перший день та ще й таке серйозне.
А Петрик їй що не казав?
Ні, він нічого не казав. Тому мама почала молитися. І коли вона помолилася, прийшов Петрик і каже: «На добраніч, мамо». І тут, і тут мама все збагнула. Ось у чому проблема. Напевно, всі з нього сміються.
І що ж вона зробила?
Вона на наступний день пішла з Петриком не до школи, а вже до лікаря. Лікар обстежив Петрика і сказав, що через тиждень-два, якщо Петрусь буде старанним учнем, то зможе вимовляти літеру «Р».
Зможе? Справді зможе?
Так, і Петрусь щасливий почав у школу ходити з радістю.
І ніхто з нього не сміявся.
Ні, мама пояснила діткам, що Петрусь зараз лікується і скоро зможе говорити так, як і всі вони. Щоб вони просто не сміялися з нього, а навпаки підтримали його.
І що ж сталося?
Коли Петрусь прийшов на уроки, то дітки більше не перекривлювали його, ну і, звісно ж, не сміялися, а розмовляли так, як завжди.
Добрячок, я зрозуміла, що тепер теж не буду сміятися з єнотихи.
Але ж як їй допомогти?
Давай я цим займуся.
О, ти найкращий друг, Добрячок. А я з свого боку всіх попереджу школярів, щоб її не дражнили.
О, це буде просто найкраще з твого боку, що ти можеш зробити для неї.
Так.
Ну а нам, подруго, вже час готуватися до сну.
Так, Добрячок. На добраніч вам, малята, і не насміхайтесь ні з кого.
І солоденьких та приємних вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.